Доброго ранку, шановні українські аграрії. Златополь Фарм каже, не, не тільки Vaderstad морозиться, а й Європа не хоче входити в ситуацію України. Після твого блогу дуже багато хто задумається, чи купувати продукцію Vaderstad. Не хочуть підлаштовуватись. Дивіться, звісно, не хочуть підлаштовуватися, на жаль. На жаль, ніхто не хоче підлаштовуватися, особливо європейці. Тому що сівалку продати, це буде там двісті-триста тисяч коштувати. Ну, а маркер скільки там, п'ять-сім тисяч євро. Ну, комплект, це не такі великі гроші для них, розумієте? Їм краще зробити е, одну сівалку, чим, блін, там, не знаю, десятків два тих маркерів. Звісно, ніхто не хоче цим заморачуватися, тим паче там складнощі є при складанні саме цієї сівалки. Те, що Vaderstad одна із кращих сівалок в світі, це я підтверджую. Так, вона не ідеальна, є там свої косяки в неї. Колись розповім обов'язково в окремих блогах, обов'язково. Я не про те, що, знаєте, хейтити і там не купляти там цю продукцію. Але ця, ця, але про те, що ця продукція повинна бути вже ж з маркерами, це сто відсотків. На жаль, в Україні, навіть якщо закінчаться бойові дії, ви думаєте, що не будуть включати реби наші сусіди і робити так, що у нас будуть проблеми. Ну, нічого не поміняється, повірте, поки оте падло не здо... Оте, ну, ви розумієте, не побачить Петра, да, там десь, то діла не буде. То, ну, ми не будемо жити в мирі і в злагоді, як було це до війни, розумієте? І те, що на сівалки треба будуть маркера, це однозначно треба будуть. Окрім Vaderstad ж на нас положив великий, самі розумієте, і компанія Хорш. Я зустрічався з хлопцями з холдингу, кажуть, ну, ліплять там маркера, пінні, правда, під свої потреби, тому що теж на них положили. Вся і проблема, розумієте, вони живуть в другій парадигмі. Їм війна, це у нас війна, для них це, ну, у них війни немає. Вони не думають про дрони, про сім'ю, у них все добре. У більшості випадків. Так що наша задача думати, що робити, але компанія Велес Агро нам вже розробила креслення, як воно буде виглядати, ми вже бачимо, як буде виглядати е, наш маркер. Е, сівалка буде складатися, там, там теж є проблема з кріпленнями, тому що дуже специфічна сама конструкція цієї сівалки. Чому і не хочуть там возитися Vaderstad, тому що для них це геморой. У мене більше питання зараз, розумієте, не до виробника. Я розумію, що в нього там свої заробітки, свої розрахунки, свої там експансія на нові ринки, на нові можливості, на збільшення продажів сівалок.
Сівалок у світі, розумієте, що в Хорша, що в Vaderstad, звісно, український ринок не може бути преміальним з такою кількістю землі, з тим, що в нас ще і земля зменшується через війну. У мене питання до вас, дистриб'ютори, до вас, Хорш Україна, Vaderstad Україна, а що ви робите? Що ви чешете одне місце? Скажіть, будь ласка, що ви зволікаєте, що ви чекаєте? Скажіть, будь ласка, ви хочете збільшення продажів наступного року, і ви ніфіга не робите. Я не знаю на рахунок Хорша, але знаю, що на рахунок Vaderstad навіть не було жодної зустрічі, з якоїсь зустрічної дзвінка. Давайте подумаємо, давайте щось зробимо, давайте, можливо, оце, давайте наймемо якесь конструкторське бюро, а в нас вже є щось готове, а ми отаке пропонуємо. Та ніфіга, тиша, повна птиша. Ви хоч головою думаєте, ви керівни, керівники Vaderstad в Україні. Що ви зробили для того, щоб ваші сівалки продавалися у нас в Україні? Ви розумієте, немає, блін, взагалі, от електрику вирубають. І джі пі ес немає не тільки у нас, а й на Західній Україні. Хто думає, що на Заході у вас все буде класно, подождіть, колеги. Це ж вирубають електро, ну, електромережі, а ніхто там акумуляторів, особливо там з компаній джі ес ем-операторів, не хоче нічого ставати. У мене питання до вас, дистриб'ютори, які продають там, принаймні, Vaderstad, це мені ближче. Що ви думаєте? Що ви зробили за цей період, блін, коли у нас почалась війна? За цей рік ви хоч подумали за маркера? Чи тільки мені оце гавкати це саме на рахунок того, що треба маркера всім по, по барабану? Ви розумієте, до чого ви призводите, що ви, ну, не зможете продавати продукцію нормально? Люди звернуться до вас, що робити? От що робити завтра, завтра сіяти? А, а немає джі пі ес-сигналу, що будемо робити? Смішні ви, їй-богу, те саме, керівники, недокеровники. Продавати за такі гроші вас, ви б'єтеся там з тим Vaderstad, хто буде коханою дружиною, да, і чи може там продавати е, ту сівалку там або там. А щось зробити корисне для українських аграріїв ви ніфіга не робите. Задумайтеся, ну блін, ви ж теж, я розумію, що якби е, завод є завод, а ви що зробили для того, щоб успішно продавати в Україні? Невже у вас не, не хватило ума, щастя, бажання зробити ті маркера, знайти компанію, яка зробить ці маркера, знайти якусь, не знаю, якусь кулібіна на крайняк, якщо у вас, ну, хотілося б там, не знаю, щось зробити. Та ніфіга, ні креслення, нічого немає, ні, ну, взагалі нуль. Як вам не соромно, я не знаю. Тримайтесь, колеги, підписуйтесь на канал, тому що тут про життя у полі і для поля, а не казки від дистриб'юторів. Успіхів вам!